Так, ще раз. Грищенко, Санжара, Гогніна, Пильченко, Будко, Чудновський. Це шість і Постольник це сім.
Костюченко. Сейчас п'ятнадцять тридцять немає, буде представлено.
Зараз секунду. сім це вже кворум.
Сім, так.
Так, добре, сім це кворум. Е, Відповідно, е, пропоную починати. Запис вже йде. Так, е, в нас сьогодні порядок денний складається з двох великих переліків. Це перелік, е, перелік проєктів рішень міськради, внесених для попереднього розгляду виконкомом, і друге – це перелік проєктів рішень, внесених на розгляд безпосередньо виконкому. Е, е, Всім переслала порядок денний. Чи є в когось зауваження, заперечення проти наданого порядку денного? Немає. Тоді прошу голосувати за порядок денний в цілому.
Сім за.
Всім за. Дякую. Рішення прийнято. Е, Переходимо до розгляду, до попереднього розгляду е, проєктів рішень міської ради. Отже, е, блок фінансово-бюджетних питань, доповідачі Міллер, Мовшин, Павлюк. Е, Питання з першого по п'яте. Чи є зауваження, заперечення щодо запропонованих рішень? Нема. Прошу голосувати.
Сім за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний блок питання щодо програм розвитку галузей сфер міського господарства. Е, З доповідачів Жежевський, Неділько, Павлюк, Файфер. Питання з шостого по дев'яте. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
Сім за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний, допові- е, наступний блок. Питання комунальної власності. Доповідачі Бабський, Зуєв, Пономарьов, Пригожин, Самілик, Пушков, Файфер. Питання з десятого до сорок першого. Чи є зауваження, заперечення по цьому блоку? Немає. Прошу тоді голосувати.
Сім за.
Дякую, при... в- погоджено. Наступний блок. Організаційні питання, кадрові питання. Доповідачі Литвин, Пономарьов, е, Файфер. Питання з сорок третього по сорок восьме. Чи є зауваження, заперечення?
сорок другого, да?
сорок другого. Я сказав сорок перше.
Мгм.
З сорок другого по е, сорок восьме. Перепрошую. Якщо немає заперечень, прошу голосувати.
Сім за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний блок – це питання земельних відносин. Доповідач Мовчан. Питання з сорок дев'ятого до сто сорок дев'ятого. Зручно. А, чи є зауваження, заперечення в когось? Немає. Прошу тоді голосувати.
Сім за.
Дякую. Прийнято рішення. Всі рішення міської ради пропоновані погоджені виконкомом. Переходимо до нашої безпосередньої роботи. Це розгляд тих рішень, які підготовлені виконавчими органами для розгляду виконкому. Доповідач Підлубний Едуард Станіславович про затвердження порядку надання щорічної матеріальної допомоги на оздоровлення та підготовку до навчання дітям сімей осіб з інвалідністю внаслідок війни першої другої груп і дітям сімей загиблих, померлих, захисників та захисниць України. Чи є зауваження, заперечення? Немає. Прошу голосувати.
Сім за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний доповідач Зуєв Антон Вікторович, директор департаменту капітального будівництва. Питання друге, третє про надання дозволу департаменту капбудівництва на виконання функцій замовника з проектування та реконструкції об'єкта реконструкція другого, п'ятих поверхів терапевтичного корпусу К Н П К Л Ш М Д Д М Р. І третє питання надання дозволу департаменту капітального будівництва на виконання функцій замовника з проектування та капітального ремонту об'єкта капітальний ремонт фасаду частини головного корпусу К Н П М К Л номер чотири Д М Р. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу тоді голосувати.
Сім за.
Так, наступний доповідач Павлов Артем Григорович. Питання з четвертого до дванадцятого. Це все затвердження договорів на відшкодування матеріальної шкоди заподіяної майну фізичних і юридичних осіб об'єктами благоустрою комунальної форми власності. На когось впало дерево, на когось хтось заїхав в яму. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
Сім за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний доповідач Павлюк Юлія Олександрівна про внесення змін до рішення виконкому номер п'ять дефіс п'ять дріб три про затвердження порядку проведення конкурсу з відбору проєктів для участі в міській цільовій програмі співфінансування проєктів на допомогу силам безпеки і оборони України та порядку фінансування проєктів за міською цільовою програмою співфінансування проєктів на допомогу силам безпеки і оборони України. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
Сім за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Пильченко Андрій Олегович про надання дозволу на утилізацію рекламних засобів. Чи є зауваження? Заперечення? Немає. Прошу голосувати.
Сім за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач е, Пономарьов Андрій Сергійович про затвердження фінплану на двадцять п'ятий рік е, ка пе Дніпровське міське бюро технічної інвентаризації Д М Р. А, чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
Сім за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний доповідач Самілик Олексій Миколайович. Внесення змін до рішення виконкому про встановлення тарифів на теплову енергію та послуги з постачання а, щодо ТОВ «Атлас Актив», встановлення тарифу на теплову енергію щодо ТОВ «Екотепловик», е, так само встановлення тарифу щодо ТОВ ЗТ ЛТД і про внесення змін до рішення виконкому щодо надання дозволу ка пе «Інфрада Дніпро» на закупівлю обладнання для систем забезпечення резервного живлення для об'єктів інфраструктури міста. Питання з шістнадцятого до дев'ятнадцятого. Чи є зауваження, заперечення? Немає. Прошу голосувати.
Сім за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний доповідач Файфер Сергій Миколайович. Е, Питання з двадцятого до сорок першого. Це у нас передача у власність житлових приміщень гуртожитка з двадцять другого до а, з двадцять другого до тридцять третього. Надання дозволу на зміну умов договору найму. А з тридцять четвертого до, відповідно, тридцять дев'ятого. Зняття з контролю рішень виконкому з сорокового і визначення ка пе «Жилсервіс п'ять» замовником виконання проектно-кошторисної документації та робіт з утеплення фасадів та покрівель житлових будинків. Чи є зауваження, заперечення? Немає. Прошу голосувати.
Сім за.
Прийнято рішення. Наступний доповідач Волик Дмитро Володимирович. Е, Питання з сорок третього і до шістдесят третього.
Мороз.
Це
сорок два.
я, я перепрошую, Мороз. А, Мороз Руслан Валентинович, сорок друге питання. Виконання робіт з відновлення об'єктів та елементів благоустрою на території міста Дніпра. Чи є зауваження? Немає. Прошу голосувати.
Сім за.
Дякую, прийнято рішення. Е, Наступний доповідач Волок Дмитро Володимирович. сорок третє. Про внесення змін до розпорядження виконкому народних депутатів вісімдесят четвертого року об упорядочении почтовой нумерации существующих и строящихся зданий жилого массива Победа в Жовтневом районе. Е, Присвоєння сад- садовому будинку адреси, житловому будинку адреси. Е, Це відповідно питання з сорок п'ятого до п'ятдесят третього. Присвоєння об'єктам нового будівництва багатоквартирні житлові будинки з приміщенням е, комерційного призначення та паркінгом по проспекту Миру двадцять дев'ять в Дніпрі. Присвоєння адрес індивідуальним житловим будинкам в А Н Д районі, при- надання дозволу ТОВ «Ягідний дар» на проектування та реконструкцію будівлі колишнього дитячого садка, надання дозволу на проектування та реконструкцію нежитлових будівель під виробничу будівлю по вулиці Береговій, надання дозволу ТОВ «Перемоги сто два Ж» на проектування та будівництво магазину продовольчих та непродовольчих товарів по вулиці Набережній Перемоги, надання дозволу ТОВ «Мерсін Груп» на проектування та будівництво виробничої будівлі по Краснопільській, надання дозволу Савченко на проектування та будівництво магазину по Гуртовій, надання дозволу Костакові на проектування, реконструкцію боксів та нове будівництво адмінбудівлі по Михайла Драгоманова, а надання дозволу м, на проведення благоустрою території в районі провулку Біло-, Біологічного, надання дозволу на проведення благоустрою території по вулиці Шевченка в районі будинків двадцять три двадцять дев'ять Соборний район. Чи є зауваження, заперечення? Немає. Прошу голосувати.
Сім за.
Дякую. І наступний доповідач Жажевський Сергій Сергійович, директор департаменту громадського порядку цивільного захисту. Питання шістдесят чотири шістдесят п'ять е, про внесення змін до рішення виконкому номер чотирнадцять дефіс двадцять шість дріб одинадцять про включення об'єктів до фонду захисних споруд цивільного захисту в місті Дніпрі і шістдесят п'ять про перепоховання останків військовослужбовців. Чи є зауваження, заперечення? Немає. Прошу голосувати.
Сім за.
Дякую. Рішення прийнято. Прошу вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Дякую, шановні колеги. А, Все, у нас сьогодні протоколів немає, нічого немає. А, Завтра е, засідання, е, пленарне засідання сесії Дніпровської міської ради, якщо потрібно, приходьте. А, Всім дякую за роботу. Щастя, здоров'я, бережіть себе, мирного неба, всього, всього, всього найкращого.